В гірській місцевості рятувальники надали допомогу туристам, що заблукали у період погіршення погодних умов. Рятувальники евакуювали громадян під час пожежі. Впродовж тижня близько двохсот дітей івано-франківських ліцеїв відвідали клас безпеки.
Впродовж минулого тижня гірські рятувальники двічі залучались до проведення пошуково-рятувальних робіт в гірській місцевості Карпат. За цей час їм вдалося знайти трьох заблукалих туристів. Так, шостого квітня рятувальники отримали повідомлення про те, що заблукав турист у засніженому високогір'ї.
Так, шостого квітня о дев'ятій тридцять до рятувальників надійшло повідомлення від колег з Чернівецької області про те, що турист три дні тому вийшов з селища Ворохта в напрямку гори Піп Іван Чорногірський, втратив орієнтування в районі Сідловини Верховинського району і потребує допомоги рятувальників. Зв'язок з заблукалим підтримувався, тому рятувальники швидко встановили координати місця знаходження. В телефонному режимі провели з чоловіком інструктаж щодо безпеки під час подальших його дій. Для проведення пошуково-рятувальних робіт виїхало п'ять гірських рятувальників селища Ворохти на двох одиницях техніки. Вони знайшли заблукалого чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, жителя міста Київ. У чоловіка був стан загального переохолодження та обмороження рук. Рятувальники надали йому першу домедичну допомогу та здійснили супровід до села Дземброня Верховинського району, де передали його медикам. Ще двох туристів рятувальники відшукали п'ятого квітня спільно з колегами з Закарпаття. Вони повідомили про те, що двоє мешканців Київської області дві тисячі восьмого року народження втратили орієнтування і заблукали в районі гори Дземброня Верховинського району.
І потребують допомоги рятувальників з їх пошуку. Координати місця знаходження туристів було встановлено, проте зв'язок з ними був відсутній. Рятувальники поста Піп Іван з Івано-Франківської області першими дісталися до заблукалих. До рятувальної операції були залучені колеги з Закарпаття. З огляду на складні погодні умови було вирішено спускатися найближчим маршрутом через територію Закарпатської області. Вже близько четвертої години ранку рятувальники разом з туристами прибули в урочище Тещора поблизу села Луги Рахівського району, де вже доночували. Стан здоров'я юнаків був задовільним, медична допомога їм не знадобилася.
Ці випадки вкотре нагадують про важливість відповідального ставлення до походів в гори. Рятувальники нагадують туристам про те, що в період погіршення погоди потрібно утриматись від походів в гори до стабілізації погодних умов, адже пориви вітру та хуртовини можуть становити серйозну небезпеку, а обмежена видимість ускладнює орієнтування навіть досвідчених туристів. Туристи, не забувайте, ваше життя та здоров'я – це найвища цінність. Стежте за оновленням прогнозу погоди та рекомендаціями Де Ес Ен Ес. Під час пожеж рятувальники першочергово здійснюють порятунок людей, проводячи евакуацію з задимлених будівель, рятуючи життя громадян. З початку року на Прикарпатті виникло близько тисячі вісімсот пожеж, на яких рятувальники евакуювали сто шістдесят чотири особи, з них вісімнадцять – діти. Впродовж минулого тижня рятувальники Франківщини виїжджали ліквідовувати пожежі, переважна кількість яких трапилась у житловому секторі. Загорання виникали в господарських та житлових будівлях. Так, сьомого квітня під час гасіння пожежі в багатоповерхівці на вулиці Ленкавського в місті Івано-Франківську вогнеборці евакуювали з будинку вісім мешканців та одну собаку.
Сьогодні близько десятої години на лінію сто один надійшло повідомлення про задимлення з вікна квартири на першому поверсі чотирьохповерхового житлового будинку по вулиці Ленкавського в місті Івано-Франківськ. До місця оперативно прибули рятувальники, які встановили, що виникла пожежа речей домашнього вжитку у підвальному приміщенні багатоповерхівки. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, а також у складі ланки газодимозахисної служби евакуювали з будинку вісім мешканців, а також одного собаку. На щастя, постраждалих немає, причину наразі встановлюють фахівці. До ліквідації даної пожежі було залучено п'ятнадцять рятувальників та п'ять одиниць техніки.
восьмого квітня в Коломийському районі рятувальники ліквідували пожежу господарської будівлі та врятували свійських птахів, які знаходились в будівлі.
На лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу господарської будівлі, яка була облаштована під фермерське господарство в селі Зібранівка Заболотівської територіальної громади.
Е, Прибувши до місця виклику, рятувальники спільно з місцевими пожежними командами вогнеборців-добровольців селищ Заболотів, е, сіл Задубрівці, Джурів та Вовчківці оперативно ліквідували пожежу крівлі та перекриття приміщення е, на площі п'ятдесят метрів квадратних, не допустили поширення вогню на більшу площу. Е, На момент пожежі в будівлі перебувало тисячу каченят. Завдяки оперативності рятувальників було врятовано дев'ятсот птахів. Е, Наразі причина пожежі встановлюється.
Рятувальники вкотре нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки, не залишати без нагляду палаючі предмети та відкритий вогонь, перевіряти справність електричних приладів та проводки, уникати спалювання сухої трави та чагарників у межах населених пунктів. Під час виникнення пожежі рятувальники рекомендують громадянам якомога швидше покидати приміщення, де виникла пожежа. Щоб запобігти нещасним випадкам, потрібно бути відповідальними та обачними, адже дотримання простих правил може врятувати життя та майно.
Необережно поводитися з полум'ям в екосистемах, робите підпали сухої рослинності, полюбляєте прибирання вогнем, тоді ця інформація для вас. Отож, за такі дії передбачена відповідальність. Зараз детальніше ознайомимо. Порушуєте правила пожежної безпеки в лісах – штраф для громадян, для посадових осіб. За знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі – штраф для громадян, для посадових осіб. Самовільно випалили суху рослинність або її залишки, луг чи пасовище, ділянку із степовою, водноболотною та іншою природною рослинністю – штраф для громадян, для посадових осіб. Далі цікавіше, тож палії вмощуйтеся зручніше. За знищення або пошкодження вогнем лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні, сухих дикорослих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення – штраф. Проте це ще не все. За такі дії передбачено обмеження або позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. А якщо ваші дії спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Якщо потрібно, перегляньте ролик декілька разів та зважте всі за та проти.
Впродовж тижня до класу безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес в області завітало близько двох сотень дітей з місцевих закладів освіти. Фахівці служби порятунку нагадали дітям про життєво важливі правила безпеки, адже від правильних дій в небезпечній ситуації залежить життя та безпека кожного з нас. В пожежно-рятувальній частині школярі мали можливість оглянути техніку та рятувальне спорядження, яке використовують рятувальники в екстремальних ситуаціях. Учасники побачили пожежний автомобіль та спеціальні інструменти для порятунку, що використовуються для боротьби з вогнем і надання допомоги постраждалим. На різних навчальних локаціях у класі безпеки діти мали змогу пригадати правила пожежної та мінної безпеки, а також про безпечне перебування в горах та поблизу водойм. Так, про наслідки недотримання основних правил пожежної безпеки в побуті наочно показала діарама «Квартира до і після пожежі». А також діти дізналися про небезпеку чадного газу та про те, як правильно користуватися вогнегасником. Особливо рятувальники акцентували увагу на небезпеці вибухонебезпечних предметів і алгоритму дії, якого слід дотримуватись в разі небезпечної ситуації.
А я дізналася, як поводитись під час виявлення вибухонебезпечних предметів: не підходь, не чіпай і дзвони в сто один.
Також відвідувачі класу переглянули навчальний відеоролик про правила безпеки. Завдяки таким заходам діти отримують важливі знання, які можуть стати вирішальними у критичних ситуаціях. Адже дотримання простих правил може врятувати не тільки ваше життя, але й життя оточуючих. Важливо пам'ятати, що знання рятують життя і завжди варто бути готовим до будь-яких ситуацій. У класі безпеки нагадали, що власна відповідальність – це найкращий спосіб захистити себе та інших.
Пікнік із друзями? Норм двіж. Підпал листя, трави, сміття, лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я, не намагайся загасити. Телефонуй сто один і клич дорослих.